Так, вроді порядок все й навів, все можна йти на роботу. Але ладно, перше поїм хлібушек, а там уже подивлюся. Всім привіт, друзі! З вами я, DONI, ви попали на мій ютуб канал, і це нове відео на моєму каналі, друзі. Так, рішив записати, друзі. Ой, чекайте, хлібушек. Хлібушек, все, друзі. Е, хлібушек я поставив. Зараз йдемо, друзі, з вами на роботу нашого деревенського, друзі, фермера. Так, друзі, все правильно, ви все правильно подумали, так що ось так ось. Все, беремо хлібушек і йдемо на роботу. Опа-па. А це що таке, друзі? Пу-пу-пу-пу-пу, друзі. Підождіть, а це що за скриня, друзі? Мож... Це ви, друзі, мені лишили? Якщо ви ставте лайки і підписуйтесь, пишіть в коментарях, хто це зробив. На вашу... Ох ти, йо-моє! Та хлібушек, ти, пожалуй, підеш до хатки, відпочинеш. Все, пока. Так, давайте подивимося, що у нас там за всякі речі. Так, перше я виджу книжку, ну подивимося, що в ній написано. Так, книга. Ага. Ага. Але, друзі, у нас тут написано всяке. Прям ціла сторінка того. Знаєте, друзі? Нічого. Да. Друзі, е, ладно. Ладно, ладно, ладно. Подивимося потім. Ладно. А в нас тут є лакі-блоки і якийсь планшет, друзі. Погнали, позиримо, що це за лакі-блоки у нас тут. О, сундук ще один, друзі. Я, але може не треба було, друзі, може давайте поставимо всі речі назад. Блін, але я вже зломив два лакі-блока, друзі. От я, на вашу думку, хто це міг зробити? Ну, ладно, давайте, давайте, щоб серія була інтересна. Ми ся подивимо, друзі, і все. Так, чекайте, я витру цю букву. Ну, щоб серія була інтересна, давайте ми ся подивимо, друзі, і все буде добре. Так. Ладно. Так. Книжку давайте сюди лиш, в скрині лишимо. І все. О, топорик. Але мені тепер не очень треба, друзі, да. Не знаю, то може вам там десь в роботі може треба. Мені, ну, не надо. Ну, ладно, пусть може ся колись пригодить. Планшет. Ага, а, це відеокамера наблюдення. Ну, прикольно, прикольно штучка, ну ладно. Йдемо далі. Подивимося, що у нас тут ще, друзі. Так, що у нас тут ще? Ага. Так, я вижу ось тут такі ось два предметики. Один чіпляється, як ви, друзі, видите, на наші поножі, на наші ножки, друзі, да, то це якісь, типа, поножки, ну, не знаю, що це таке, ну ладно. Давайте ми, друзі, зараз з вами знімемо їх. Ну ладно, пусть тут постоїть. Пусть тут все, друзі, постоїть. Все буде, друзі, добре. А це що у нас за штучка така приколючка, друзі? Хм, ну ладно, ладно.
Приколяшка, приколяшка. Каж, ого, тихо, жорстко фіарить. Ладно, друзі, ладно. Давайте. М, О, піца! Піца! Піцер, друзі, піцер. Хто любить піцу, ставте лайк. Кстати, хто не знав, це моя найулюбленіша їжа у світі. Да, це їжа богів, друзі. Да, не, ш- не шуткую, да. Е, чесно, піонерське, друзі. Шутка, шутка. М, Давай я можу, знаєте, друзі, ось так ось об'їсти і всім підписникам подарю по піці кожному пау, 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 пау. Прикольно, друзі, прикольно. Особливо ось такі ось піци. Хто хоче піцу або проголодається, пожалуйста, друзі. Будь ласочка, <laughs> тримайте. У мене завжди буде. Так, ладно, добро розкидувати ми не будемо, добро не пропадати, друзі. Да? Угу. Тут ще одна штучка, ладно, потім після відео знайду. Надіюсь, якщо все ще знайде. Так, це ми поставимо, друзі, почекайте зараз. Це все ми поставимо от сюдашеньки. Угу. І все вроді. iCraft, телефон. Такий так як у мене. Якщо мене це, в принципі, дивлю, може, знаєте, хтось такий телефон, та як у мене чисто е, копія iPhone десять. А ні, це iPhone одинадцять. Або iPhone десять, не знаю. Е, ага, тут дивіться, тут всякі калькулятори, гроші всякі. М, понятно. Ясненько, друзі. Не шарю за English. Хто шарить, то той, ну, коротше, хто шарить, хто шарить. Всі поняли, коротше. Ну, коротше, в принципі, непоганий телефончик. Лише якщо собі свій десь загублю або поломлю, або щось таке. О, опыт. Пузырьки опыта. В принципі, не бідова штучка, друзі. Хто, з- що, хто знає, що таке опыт, той знає. Давайте цілий стак на себе випит, е, випитаємо. Я знаю, що з першого уровня один стак дає двадцять другий уровень зразу, друзі. Чекайте, просто такий я хороший, розумний. Чекайте і так, дивіться, друзі. двадцять другий уровень. Так, надіюсь, вам видно. Ось дивіться, двадцять другий уровень. Так, де? Все. А тепер йдемо до ще наших речей. Е, ага, ось такі ось у нас чотири речі. Це що у нас тут таке за яйко? Це яйце у нас. Е, не шарю вообще. Ну ладно, друзі. Ну ладно, з- це яйце давайте поставимо. А, це ендерпалка, моя любима штучка, друзі. По урон чуть-чуть дає, ну ладно. Нет, картошка! Блін, бульба, друзі. Я бульбу розчавив. Так, це що у нас? Якась лялька, кукла вуду, що не шарю за це, друзі. Хто шарить, той шарить. Так. А це що, друзі, у нас? М, Не знаю. А ну-ка, давайте. Пау. А, це типа крюк, я поняв, поняв, друзі, поняв. Угу. Так, ладно. Я поставив time set нуль, щоб був день файний.
Так. Так, що це в нас ще тут є, друзі? Так. Давайте пошукаємо ще щось. А, все, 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 хорош, хорош! Блін, ненавиджу ці срані круки, все, goodbye, bitch. Блін, у нас вже ніч, друзі, настає. М, Що це у нас, друзі, таке? М, А, у мене сложність мирна, ясно. Ще якась лялька, непонятно, друзі. Ну от хто мені, друзі, міг з вас залишити? Мені здається, хтось з жителів, це сто відсотків. Якась карта кровава, ну ладно. Клас, друзі, все. Підписуємося на цю карту. <laughs> Де? Ладно, це що у нас ще, друзі, тут таке? М, Які штуки всякі. А, типу, це, знаєте, це типа е, ось такий ось водяний меч. По-по-по-по, друзі. Хто любить воду, ставте лайк. Да. А це у нас динамітова шашка, друзі. Хто шарить, той шарить. Ну я не очень. Пау, goodbye, bitch. Капець, я її розфігарив, друзі. Йо-моє. Це капець, друзі. Так, ладненько. Що в нас ще, друзі, тут є? А, димова ж е, стекляна шашечка, друзі. Да. Хто не знає, цей мод, ставте, підписуйтеся, лайк. Так, друзі. Ой. Ой, ладно, ладно. Так, почекайте, друзі. Ой, але вона фігарить. Подивіться, скільки тут жорстких, типу, цих стекол. Фу, господи. Це капець, ладненько. Е, так, ладно, давайте ще подивимося, що там, друзі, за речі. Ну, мені ці речі, друзяшки, мені поняшки ся подобають. Так, давайте подивимося ще. Ага, ось такі ось ще дві речі. Я не шарю, що це таке, друзі. Напишіть в коментарях. Ой, ой, ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Пух, йо-моє, друзі! Це капець. Йоперний моптіль штомбель. Йо-моє, але я її розфіачу. Це, цьому динаміту я ставлю нуль з десяти. Ладно, один поставлю прикольний сайт. <gasps> Да, ось такий ось сленг у нас. І ось така ось у нас штука. Ага, адмін-пушка. Я знаю як, але вона дуже читерна в ігрі, надіюсь, Моджанг не забанить. Де? Ну, я думаю, він не забанить через то. Так, друзі, ладно, я зараз спробую якось вилізти і до вас звернуся. Так, все, друзі, я вернувся, ось такі ж речі, чи в нас, друзі, получилися. Так що ось таке, капець, друзі, все деревню рознесло. Ладно, після відео створю нову або е, є відновлю, друзі, да. Всім дякую, всім удачі, всім пока-пока, друзі, пока!